Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. І сьогодні хочу підняти тему картопля і червоний буряк в раціоні для нутрій. Хто годує кашами, звичайно, картопля в людей, напевно, тих завжди є в раціоні, і відходи картоплі. А картоплю, буду говорити я про себе, бо я теж колись кашами годував, варив картоплю, давав картоплю. Та як перейшов від гранули, а від гранули до гранули перейшов через те, що ліньки було варити каші, а точніше, так як я на місці біля нутрій не живу, і мені приходиться приходити їх і годувати, і варити на місці каші, то я відмовився від того варіння. А в зв'язку з тим, що відмовився від варіння каш і перейшов на гранулу, то і овочі почав давати я сирими. Сирими даю і картоплю даю, сирими очистки, і свої, і сусіди дають, і я все даю нутріям. Так, бо дуже багато в інтернеті є інформації, що не бажано давати картоплю, сиру картоплю, що сиру картоплю обов'язково варити. Я зі свого досвіду скажу, звичайно, картоплю, будь-які речі, які проходять термічну обробку, тобто йде процес варіння або грануляції, або інші запарювання, то воно є краще, ніж давати сирим. Тому що добре, якщо нутрієвод дає дуже багато і різних соковитих кормів одночасно, наприклад, картопля, кормовий буряк, наприклад, червоний буряк, капуста, ну і інші. І нутрія має вибір, що взяти, картоплю чи інші коренеплоди. А в чим біда, що всі звертають увагу на те, що картоплю не бажано давати? Картопля має таку властивість, що вона зеленіє. А зеленіє там є соланін, напевно, так. Ну, коротше, як вона зелена, то там є отруйна речовина і картопля для нутрій отруйна. Що я роблю? Так як я даю цілими картоплі, то навіть позеленівша картопля, я її також беру, ріжу. Я цілу не кидаю зелену, якщо там деяка частина картоплі попадає зеленою. Я її ріжу на невеличкі кусочки, щоб, як вам сказати, щоб одній нутрії не попалася та зелена картопля, і щоб та нутрія ту одну зелену картоплю не їла. А як воно порізано, то вона возьме там тож, або не возьме, тому що нутрії дуже розумні, вона вкусить, її буде несмачне, то вона і викине той кусочок. Сама гірша біда, коли ми даємо дуже багато, наприклад, нутрієводи, які дуже багато і дуже зеленої, не позеленівшої, а зеленої, наголос зеленої картоплі, от тоді може нутрія отравитися тією картоплею при тій умові, якщо вона не має інших коренеплодів, соковитих кормів, які вона, наприклад, вкусила, виплюнула, і її то не смачне, отруйне, і вона його їсти не буде. Коли вона їсть? Коли вона дуже хоче пити, коли вона дуже хоче пити, і в неї є безвихід, щоб гамувати спрагу, нутрія бере і їсть ту картоплю, бо вона їсть її не тому, що їсть, а їсть по тій причині, що вона хоче дуже пити. Тому вода дуже велику роль грає, коли є вільний доступ до води, нутрія може відмовитися від тої зеленої картоплі і напитися собі води і не отруїтися, будемо так говорити. Тепер щодо червоних буряків. Червоні буряки теж даю. Якщо даю соковиті корми, то в раціоні червоного буряка з соковитих кормів четверта частина. Багато не даю. А хто не дає нутріям зовсім, не давав ще, наприклад, червоного буряка, то його треба поступово вводити в раціон, 10% дати, потім 15%, щоб нутрія привикла. Тому що якщо ми зразу дамо багато червоного столового буряка, то нутрія буде мати діарею, буде понос, І ми потім будемо не думати, що то робиться. А якщо ми будемо давати так поступово, нутрія привикне, бо червоний буряк має таку послаблюючу, так як для людини, так і для тварин, таку послаблюючу функцію. І його так багато і одного буряка, наприклад, так згодовувати не бажано. Ну, якщо ви не маєте часу, чи нема під руками, бо бувають такі випадки, а тільки червоний буряк. Якщо ви раз його дасте, нічого страшного не буде. Потім зробите перерву невеличку і будете, щоб в них та послаблююча дія пройшла, от, щоб вони не пообсиралися і щоб було все добре. Бачите, нутрії наїлися, ще гранули є достатньо, самка чорна їсть. От. А остальні вже бігають, з'їли трохи соковитих кормів, трохи зелені, але зелень нині не їдять, тому що вона вже в мене щось 2 дні лежить та зелені. Я просто її кидаю для підстилки, а вони собі виберуть, що їм буде смакувати, або просто, щоб було в вольєрі сухо. Нутрії мають наїдатися в мене гранулою, основним кормом, ну і перекусити соковитими кормами, якщо вони є. А звичайно, в ідеалі найкраще, щоб нутрія кожного разу мала свіжу траву. Якщо трава свіжа, то, бачите, нутринята теж їдять щось, вибирають з тої трави, що їм смакує. От. Бо як трава свіжа, вона має більше води в собі, більше тих вітамінів, які потрібні, і вона є для нутрій смачніша. Трава, ну будь-яка трава, звичайно, вони з тої трави вибирають то, що їм саме-саме смачніше. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про годування нутрій.